Лабораторна робота номер 9. Принцип роботи, типи, будова електровимірювальних приладів. Правила техніки безпеки. Електровимірювальні прилади поділяються на прилади, які показують, стрілочні та прилади порівнювання, компенсаційні пристрої і мости. В техніці і лабораторній практиці переважно використовуються стрілочні прилади. Найбільш розповсюдженою групою електровимірювальних приладів, які показують, є електромеханічні прилади, в яких зміна енергії магнітного і електричного полів використовується для переміщення рухомої частини приладу. Монтаж установки. Вся електрична схема монтується за допомогою з'єднувальних провідників. Вони повинні бути ізольованими, а кінці їх зачищені, так як вони постійно окислюються, внаслідок чого порушуються контакти. Контакти повинні бути ретельно закріплені за допомогою зварки, пайки або гвинтового зажиму. Переплітання навіть ізольованих проводів не допускається. Електричне коло ведеться від джерела струму, але підключається в останню чергу. При розбиранні електроустановки перш за все відключається джерело струму. Всі реостати, які ввімкнені в коло, повинні бути встановленими на максимум опору. Потенціометри, розподільники напруги, встановлюються на нуль напруги, яка подається в контур. Всі рубильники та комутатори при складанні кола повинні бути розімкнутими. Замикати напругу без перевірки викладачем схеми електроустановки категорично забороняється. Напруга замикається тільки під час відрахунку. Правила техніки безпеки при електричних вимірюваннях лабораторного практикуму. Для дотримання техніки безпеки при роботі з лабораторними електроустановками потрібно виконувати наступні правила. Підключати прилади до джерела електричного струму можна тільки після ретельного монтажу з електричної схеми установки. Перевірка правильності монтажу та готовність лабораторної електроустановки проводиться викладачем або лаборантом. Не можна вмикати рубильники та вилку без дозволу викладача. У випадку непід'єднань у схемі, остання перед вмиканням повинна бути знову перевірена викладачем.
Не проводити переключень в електроустановці, яка знаходиться під напругою. Студентам категорично забороняється користуватися іншими джерелами електричного струму, окрім вказаних викладачем. Не можна торкатися до неізольованих частин електроустановки. Категорично забороняється залишати без нагляду під напругою електроустановку та прилади. У випадку виходу з ладу приладу студент повинен негайно від'єднати електроустановку від джерела електричного струму і не робити спроб щодо виправлення ситуації, а повідомити про це викладача. Збирання і розбирання електричних установок, підключення додаткових приладів, їх часткове відключення або зміну приладів проводити тільки при відключеному джерелі живлення. Операції при виконанні лабораторної роботи проводяться однією рукою, не дотикаючись другою струмоведучих частин. При роботі з електричними конденсаторами обов'язково потрібно проводити їх розряд перед початком і після закінчення роботи. Електричні плитки повинні знаходитись на спеціально теплоізолюючих підставках. Дякуємо за увагу!